Любив і тих, що дорікали, що мали рацію лише в своїх словах. А він любив і тих, які кричали, на їх слова смиренно він мовчав. А він любив, любив слабку блудницю і самарянку грізно не судив. Він бачив покаяння в їхніх лицях, для грішників творив чимало див. А він любив, і навіть коли ноги, схилившись на коліна, їм мив, любив усіх, коли смиренно Бога, аби минула чаша та просив. А він любив, любив тоді, як гострим поцілунком апостолам віддавав. А він любив, коли його дарунком не слава, ні, а біль удару став. А він любив, його ж творіння йому вдягло тернового вінця. А він любив, він проявляв терпіння, коли стражданням не було кінця. А він любив, коли свій хрест покірно на смерть, на муки, на Голгофу ніс. Він до кінця покликанню був вірний, хоч на землі пролив немало сліз. Любив тоді, коли солдати цвяхи до рук та ніг вбивали з усіх сил, хоча йшов страждань смиренно шляхом, просив Отця, аби усім простив. А він любив. Любив, хоча біль лютий його тремтяче тіло пронизав. А він любив, хоча сміялись люди, не нарікав і злого не бажав. Чи любиш ти? А я люблю так палко, як Ісус Спаситель любить всіх. Чому завжди себе одну лиш жалко, а винен хтось, на комусь вічний гріх? Чому в житті так часто нарікаю? Чом язиком не можу керувати? Чому любові тої я не маю, яку Господь у муках міг віддать? Чому, коли страждання так мізерні, з Ісусом поряд просто бив, не можу сіяти любові зерна? Чому для мене, чому для цього в мене мало сил? Прошу, дай сил справлятись із собою, і я піду нести любов у світ, бо бачу, Бог, якою ти ціною із нами заключив новий завіт. Амінь.